Богдан Зіновійович Хмельницький – видатний гетьман України. Про життя Богдана Хмельницького до 1647 року відомо дуже мало. Рік народження гетьмана 1595 вираховано за відомостями венеціанського посла Сагредо, який у 1649 році писав до сеньорії, що Хмельницькому 54 роки. Богдан Хмельницький походив з українців дрібношляхетського роду. Батько Богдана, Михайло Хмельницький, був на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Яна Даниловича. Матір Богдана була козачкою і, наймовірніше, звалася Агафією. Відомо, що Богдан мав брата Григорія. Богдан отримав початкову домашню освіту, а далі навчався в парафіяльній школі. Аналіз власноруч написаних гетьманом листів виявив почерк з прикметними рисами київської школи. У 1609 році на пропозицію гетьмана Жолкевського батько віддав його до Львівської єзуїтської колегії. Там навчався 5-7 років, де був добре обізнаний з всесвітньою історією, латинською, польською мовою, а згодом навчився турецької, кримськотатарської і французької мов. Вступивши до реєстрового козацтва, Хмельницький під час одного з боїв під Москвою врятував королевича Владислава, і потім той завжди прихильно до нього ставився. У 1620 році у битві під Цецорою Хмельницькі потрапили у турецький полон. Існує думка, що старший Хмельницький загинув у цій битві. Знаходячись у Стамбулі, Богдан фактично виконував обов'язки перекладача при одному з командувачів турецького флоту. Удосконаливши своє знання турецької мови, у 1622 році Хмельницький утік з полону, а батько залишився в Туреччині і незабаром помер. Біля 1625-1627 років Хмельницький одружився з Ганною Сомківною. Тоді ж він оселився на успадкованому по батькові хуторі Суботові біля Чигирина.
З 1637 року Хмельницький серед вищої козацької старшини брав участь у повстанні проти Польщі і як військовий писар. Восени 1638 року Хмельницький був членом козацького посольства до короля Володислава IV. Польська ординація 1638 року скасувала автономію війська Запорозького і поставила козаччину у безпосередню залежність від польської військової влади на Україні. Наступні роки Хмельницький присвятив своєму господарству на Чигиринщині. Існує легенда про те, що у 1645 році він разом з козацьким загоном на 2000 чоловіків був на службі у французького уряду. А ще був таким відомим козацьким ватажком, що Володислав IV, готуючи військову коаліцію проти Туреччини в складі Польщі, Венеції та інших держав, вдався по допомогу до Богдана та війська Запорозького. Хмельницький був одним з козацьких делегатів, з якими Володислав обговорював у Варшаві у квітні 1646 року плани майбутньої війни. Усе це піднесло авторитет Хмельницького на Україні, в Польщі, за кордоном і створило йому широко військово-політичні знайомства та зв'язки. Життя Богданове було бурхливе, тяжке і нестерпне. Похід на Галичину літом 1656 року став останнім походом старого гетьмана. Потім він став все більше упадати на здоров'я. Навесні 1656 року Богдан Хмельницький тяжко захворів. Богдан тішився однією думкою, що передає булаву свою гетьманську до рук сина Юрася, та говорив, що до булави треба й голови. Він пильно наставляв сина на гетьманську справу. На початку 1657 року хвороба загострилася, а 27 липня, 6 серпня за новим стилем, гетьман помер у Чигирині. Ховали його в церкві святого Іллі в Суботові, але костей Хмельницького там зараз нема, бо кілька літ по тому предводитель поляків Степан Чернецький наказав викинути кості Богдана на глум та наругу.
Та не здобув цим слави ні собі, ні своїй дружині, бо глумився над кістками чоловіка, якого не міг перемогти живим. Пам'ять про Богдана зосталася на віки живою і дорогою для козацького війська і нащадків усього народу українського. Народ не забув того добра, що хотів для України славний гетьман. Отже, як полководець Хмельницький був блискучий стратег і тактик, знаменитий військовий організатор, мужній і хоробрий вояк. Він створив понад 300-тисячне українське військо, яке було першорядною збройною силою в тогочасній Європі й основою, на якій будувалась нова українська держава. Найбільшим досягненням Хмельницького було утворення і формування козацько-гетьманської держави, війська Запорізького у всіх галузях державного будівництва, у війську, адміністрації, судівництві, фінансах, у царині економіки і культури. Хмельницький виступає як державний діяч великого формату.